Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. шосте травня дві тисячі двадцять перший рік. Півфінал Ліги Європи, матч другий з двох, матч відповідь. Римська Рома, Пауло Фонсеки. У себе вдома на стадії Олімпіко команда приймає Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера три два. Рома перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком вісім п'ять перемагає Манчестер Юнайтед. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рома чотири один чотири один, стартова розстановка Роми Пауло Фонсека. Головний тренер команди Міранте у воротах, пара центральних захисників Ібаньєс, Кріс Смолінг, Перес Карсдорп, Ка-, Карсдорп по флангах, Манчіні, центральний опорний півзахисник, Брайан Крістанте, Лоренцо Пеллегріні, атакувальні півзахисники Педро, Генріх Мхітарян по флангах та Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка Роми. Манчестер Юнайтед чотири два три один, стартова розстановка у Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах, пара центральних захисників Харрі Магуайр, Ерік Баї, Люк Шоу, Ван Бісак по флангах, Поль Погба, Фред, центральні опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Доні Ван де Бек, Мейсон Грінвуд по флангах та Едінсон Кавані у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. На Олд Траффорд, до речі, у першому матчі з рахунком шість два Манчестер Юнайтед Рома обіграв. Тоді якраз то правило то виїзного м'яча то існувало, і якщо б Рома би, наприклад, би обіграла би Юнайтед з рахунком чотири нуль, тоді би команда Пауло Фонсеки пройшла би далі. Ну, чотири м'ячі потрібно було забивати Ромі. І Рома сміливо цей матч розпочинає. Ромі втрачати було нічого. Четверта хвилина матчу. Пригадується супершанс. Створюють римляни. І справді, друзі, такий хороший був шанс у Роми. Подача від Манчіні. Небезпечний момент, удар. Добивання. Де Хеа. Давід Де Хеа. Геніальне спасіння робить. Подавав, до речі, друзі, Лоренцо Пеллегріні, не Манчіні. Я, друзі, помилився, Лоренцо Пеллегріні, да, якраз це пробивав, а Манчіні! Ось саме коли Лоренцо Пеллегріні пробивав, ось саме там Манчіні в упор пробивав по воротах Давіда Де Хеа. Але Давід Де Хеа продемонстрував якусь просто неймовірну реакцію. Там ще й удар небезпечний був від Брайана Крістанте, ну футболісти Юнайтед відбилися.
Супершанс створили римляни. У Юнайтед був також шанс, коли вдається вийти Едінсон Кавані один один. Кавані! Перекидав Едінсон Кавані Міранте, ну пробиває Едінсон Кавані повз ворота. На тридцять першій хвилині матчу Рома проводить свою непогану атаку Джека. Підключає Карсдорпа, подача, удар Генріха Мхітаряна. Ну Генріх не влучає. А хороший момент був у Роми. Ще пригадується непогана подача Пеллегріні на тридцять п'ятій хвилині матчу зі штрафного. Прям так, знаєте, хороша пішла подача. Але Давід Де Хеа зафіксував м'яч у своїх руках. У Роми було побільш таких непоганих атак, але ось на тридцять дев'ятій хвилині матчу Манчестер Юнайтед. Дуже здорово вдається вийти з-під пресингу Роми. Бруно п'ятою відібрав на Фреда. Фред виводить Кавані один на один. Едінсон Кавані. Гол! Манчестер Юнайтед відкриває рахунок матчі. один нуль і сім два. Рахунок по сумі двох матчів у протистоянні стає. Рома був шанс у Генріха Мхітаряна на сорок першій хвилині матчу, але не вдається Генріху реалізувати свою нагоду. Ну, перша сорок п'ять хвилинка завершується. Юнайтед перемагає. Був ще, до речі, там непоганий удар від Бруно. А на другий тайм Рома вийде Сантон, Майраль, Дарбо, Нікола Залевський. Рома вийде Неманья Матіч, Вільямс, Алекс Теліс, Маркус Рашфорд, Хуан Мата. Вийдуть у Манчестер Юнайтед. Рома! Сміливий старт від команди Пауло Фонсеки. п'ять м'ячів Ромі потрібно забивати. Ромі потрібно забивати п'ять. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Римська Рома атакує. Хороша атака у Роми. Генрі Мхітарян. Подача. Педро. Удар Джека. Гол. Забиває Рома один один. один один. Один м'яч команда Пауло Фонсеки відквитала. Я думаю, що Педро пробивав по воротах, але вийшла як подача. А, ну, геніально, просто геніально. Едін Джеко пробиває головою один один, Рома відігрується, і потім Рома піймала кураж. шістдесята хвилина матчу, три хвилини проходить, Рома атакує, Крістанте, Брайан Крістанте, удар, гол! два один, Рома! Римська Рома буквально за три хвилини відіграла два м'ячі, фантастика. Геніальніший удар від Брайана Крістанте. І Рома повертається в цей матч. І Рома, знаєте, на такому якомусь емоційному піднесенні, ви знаєте, на, на такому якомусь емоційному піднесенні. Рома після цього забитого м'яча Брайана Крістанте ловить кураж. шістдесят першого матчу, буквально хвилина проходить, Кардо, простріл, Джека, удар, Де Хеа, Педро, добивання. І не забиває Рома, ось це так шанс, ось це так шанс, Давід Де Хеа. Героїчне спасіння Давіда Де Хеа.
Потім ще був момент у Педра на шістдесят другому матчі, коли Педро простріл, знову Джека і знову Давід Де Хеа. Ну просто якийсь неймовірний кураж піймав і Давід Де Хеа. Якщо б не Давід Де Хеа, ось забий Рома, да? Ось забий Рома у цій атаці. І ще грати більше півгодини, ось це була б інтрига, але Рома свої нагоди не реалізувала. А потім Манчестер Юнайтед так вдається команді Оле Гуннара Сульшера гру від власних воріт е- відтисне, там був удар від Бруно Фернандеша на шістдесят четвертому матчі непоганий. І у Юнайтед також е, пішли свої непогані нагоди, ось пригадується супер шанс виникає Мейсона Грінвуда на шістдесят шостому матчі, коли Мейсон виходить один на один, Мейсон збиває. шістдесят восьма хвилина матчу, Манчестер Юнайтед. Команда проводить свою атаку, Грінвуд, передача на Бруно Фернандеша, Бруно! Бачить вривання Кавані, просто геніальніший пас від Бруно, Кавані, удар, гол! Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед забиває неймовірно важливий м'яч для себе. два два на стадіоні Стадіо Олімпіка. І по сумі рахунок стає вісім чотири на користь Манчестер Юнайтед. Ромі потрібно забивати було чотири для того, щоб відповідно перевести матч в овертайми. На вісімдесят третій хвилині матчу Рома подає хорошу атаку. Що не помиляюсь, то там Брайан Крістанте. Якраз то Брайан Крістанте, якщо я не помиляюсь, виконував подачу. Ніколо Залевський удар, рикошет від Теліса, гол! Рома в грі! Забиває гол команда Пауло Фонсеки. Ніколо Залевський пробиває Ніколо Залевський м'яч. Влучає в Алекса Теліса і відповідно влітає в ворота. На вісімдесят шостій хвилині матчу був непоганий момент у Роми, щоб відігратися. Знов таки, да? Але знову Давід Де Хеа. Знову Давід врятував Манчестер Юнайтед від пропущеного м'яча. І хороші та нагоди то були, да? Хороші та моменти були, да? У Роми. Але в кінці кінців, да, Рома перемагає з рахунком три два, але по сумі вісім п'ять. Перемагає Манчестер Юнайтед. Друзі, давайте статистику подивимось. двадцять два тринадцять Рома переграє Юнайтед за ударами, дванадцять п'ять ударів в площину, п'ятдесят три сорок сім відсоток володіння м'ячем, п'ятсот тридцять п'ять передач у Роми, вісімдесят шість відсоток точність передач, чотириста дев'яносто три у Юнайтед, вісімдесят шість відсотків також точність передач, одинадцять шістнадцять порушення правил, двадцять чотири жовті картки і сім один за кутовими. Тут була все перевага римської Роми. І Рома і справді на перемогу награла.
Рома переграє Манчестер Юнайтед абсолютно за усіма ключовими статистичними показниками. Але команда Оле Гуннера Сульшера показала пан футбол, забила свої важливі два м'ячі на виїзді. І Манчестер Юнайтед вийшла команда Оле Гуннера Сульшера у той фінал Ліги Європи сезону двадцять двадцять один. А про фінал ми якось, друзі, ще обов'язково поговоримо. Пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Європа, сезон двадцять двадцять один, півфінал, матч відповідь, другий матч з двох, шосте травня дві тисячі двадцять перший рік, стадія Олімпіка. Рома, Манчестер Юнайтед, три два. Рома перемагає. Друзі, побажаємо вам командам добра, будьте щасливі, всім до побачення, мої любі. Найголовне, друзі, будьте, найголовне, завжди щасливими людьми. Усім до побачення, усім нових зустрічей.